Далі про справи столичні. У поліції відкрили справу кримінальну щодо конфлікту між Ганною Старостенко та Максимом Бахматовим. Йдеться про перешкоджання роботі депутата. Пані Старостенко пише, що на звіті в Деснянській РДА їй не дали виступити, застосували силу і публічно образили. Заступниця голови КМДА додає, що це не просто особистий конфлікт, а питання поваги до інституцій, безпеки жінок у політиці і нульової толерантності до насильства. Пані Старостенко очікує об'єктивного розслідування і публічних вибачень. У поліції ситуацію поки не коментують. Втрутилися і в Європейській солідарності. Партія звернулася до прем'єрки Юлії Свириденко, Нацполіції та Генпрокуратури з вимогою негайно відреагувати на справу. Співголова фракції Ірина Геращенко засудила дії пана Бахматова. У ЄС кажуть, що така поведінка дискредитує не лише його особисто, а й сам інститут місцевого самоврядування і несумісна зі статусом держслужбовця. Нагадаю, інцидент із розпусканням рук очільником Деснянської РДА до заступниці голови КМДА Ганни Старостенка стався минулого тижня під час відкритого звіту про роботу райдержадміністрації. Максим Бахматов не дав посадовиці виступити, аби завадити, відштовхнув пані Старостенко від мікрофону. Це все супроводжувалося ще й лайкою і образами.
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити.
Представникові правоохоронних органів голова Деснянської РДА заявив, що, мовляв, це Ганна Старостенко на нього напала. Голосно акцентував, що він представник президента. Нагадаю, глава держави Володимир Зеленський призначив Бахматова очільником Деснянської РДА у Києві цьогоріч наприкінці травня місяця.
Ганна, ви напали на голову РДА. Ви напали на голову РДА, представника президента.